Вітаю, друзі! Мене звати Чемерис Євген, і зараз хочу вам розповісти про лінійку преміальних ноутбуків компанії Lenovo YOGA. Історія бренду YOGA почалася ще в далекому 2012 році, і більше ніж за 10 років історії було різне. І шкіряні кришки екрану, і скляні кнопочки, і всілякі різні колірні рішення. Йога – це той бренд, який завжди тебе приємно дивує. Сьогодні ж мова піде про багаторежимний ноутбук YOGA 7 восьмого покоління. Існує 4 режими роботи за цим багаторежимним ноутбуком. Перший – це класичний варіант ноутбуку, так як ми звикли працювати з клавіатурою. Другий режим – це режим стенд. Такий варіант використання класно підходить для перегляду фільмів або роботи з сенсорним екраном. Все ближче до рук та очей. Третій режим – це режим тент. Він зручний тоді, коли треба працювати, а повноцінного робочого місця немає. От так от мало треба для повноцінної роботи. Це можна використовувати, коли ти знаходишся в потязі, в літаку або десь в кафе. Четвертий режим – це режим планшет. Особливо підійде тим, хто вміє малювати або полюбляє вести нотатки від руки. Ба більше, стилус, котрий підтримує 4096 рівнів натиску, йде в комплекті з ноутбуком. Якщо ми вже говоримо про йогу як про багаторежимний ноутбук, то обов'язково треба сказати і про акустику. Ця модель оснащена двома динаміками по 2 Вт кожен з підтримкою технології Dolby Atmos. Багаторежимний ноутбук призначений для роботи в різних умовах, тому і автономність повинна бути відповідною. В цьому девайсі встановлений акумулятор на 71 Вт-годину, що дає близько 17 годин роботи або 20 годин перегляду відео, плюс обов'язкова підтримка технології швидкої зарядки. Тепер трохи про продуктивні можливості цього красення. І незважаючи на доволі тонкий корпус, тут розмістилися достойні процесори. В AMD модифікаціях є Ryzen 5 шестиядерний та Ryzen 7 восьмиядерний, обидва 7000 серії, пікова тактова 4,5 та процесорна графіка 660 Radeon або 680. Інтелова версія може бути в Core i5 та Core i7 з індексами U енергоефективні 10-ядерні та індексом H дуже продуктивні 12-ядерні, пікова тактова в 5 ГГц та загальний кеш 18 МБ. Так як мова йде про новітнє покоління процесорів, то і оперативна пам'ять тут також новітня. Це LPDDR5 пам'ять, якої може бути або 8, або 16 ГБ. А для збереження всякого цікавого в цьому ноутбукові є терабайтний SSD NVMe. Тонкий корпус розмістив собі достатню кількість портів та рознімів. Ліва грань має повнорозмірний HDMI, USB Type-C 3.2 другого покоління, Intel модифікація підтримує Thunderbolt 4. Ще один USB Type-C з підтримкою передачі даних, Power Delivery 3.0 та DisplayPort версії 1.4, а в інтеловій версії ще й підтримка Thunderbolt 4 і комбінований аудіорознім.
Права грань розмістила кнопку живлення, слот під microSD карту та USB Type-A версії 3.2. Не поговорили ми лише про 14-дюймовий екран з співвідношенням сторін 16 до 10. Може бути три варіанти: Full HD, 2.2 або 2,8К роздільна здатність. Full HD та 2,8К мають OLED-матрицю, а 2,2К реалізовані на IPS-екрані. OLED підтримує 100% кольорного покриття DCI-P3, а IPS 100% sRGB. OLED 400 ніт яскравості, IPS 300 ніт. Над екраном розмістився блок камери та мікрофонів. Вбудована камера ноутбуку має роздільну здатність Full HD та оснащена додатковими інфрачервоними датчиками та механічною шторкою блокування. Біля камери знаходяться два мікрофони з шумодавом. Yoga 7 – це коли не ноутбук вирішує, де і коли тобі працювати, а ти.